Привіт, мої розумнички! Запрошую вас, діти, продовжити вивчати цифри. До нас завітали гості. Це цифра 1, але вона завітала не сама, привела з собою подружку цифру 2 та пропонує познайомитися з нею. Ось, погляньте, діти, яка гарна цифра 2 до нас завітала. А оце цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачите, двійка. Діти, подивіться уважно на картинку та назвіть, яких предметів по 2. Давайте разом перевіримо, чи вірно ви впорались із завданням. Дві ляльки, дві машинки, два гриба. А зараз, діти, ми дізнаємося, як утворюється число 2. Скільки яблук зібрав садівник? Так, 2. А скільки груш? Одну. Чого більше, яблук чи груш? Діти, як дізнатися напевно? Так, потрібно порівняти. А як ми будемо порівнювати? Під кожним яблучком потрібно покласти грушу. Скільки яблук залишилося? Одне. Значить, яблук більше, ніж груш. Так, на одне. Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Треба прибрати одне яблуко чи додати одну грушу. Скільки яблук? 2. А груш? 2. Тепер яблук і груш стало порівну, по 2. Таким чином утворилося число 2. А це цифра 2, якою позначається число 2. Втомилися, діти? А зараз ми трішечки з вами пограємо. А нам допоможуть наші цифри. А ви будете уважні. Скільки вушок у зайців? Так, 2.
Скільки крил у горобців? Так, 2. Скільки лап у гусака? 2. Скільки очей у їжака? 2. Скільки рук у попелюшки? 2. Скільки п'ятачків у хрюшки? 1. Молодці, дітки, які ви в мене уважні. Діти, а ви знаєте, що таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Давайте разом з вами розберемо склад числа 2. Скільки у дівчинки яблук? Так, у неї 2 яблучка. А скільки яблук у неї в лівій руці? Вірно, одне яблучко. Позначаємо його цифрою 1. А скільки в правій руці? Так, також одне яблучко. Позначаємо його цифрою 1. 1 додати 1 буде скільки яблучок? Вірно, 2. Ось і ми з вами побачили склад числа 2. Це число 1 і число 1. Ми розселили їх до будиночка, де живуть числа, які складають число 2. Діти, пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, а пара очей, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язаних предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також пара. Взимку на ручки ми одягаємо рукавички. Це також пара. Пара черевиків, які ми одягаємо на ніжки, пара туфель і навіть буває пара дітей. Діти, що ми вивчили сьогодні на занятті? Цифру 2, як утворюється число 2, вивчили, що таке пара та склад числа 2. До побачення, до наступних зустрічей!